Ну, ідея виникла досить ну, давно, в принципі, ще минулого року. Запозичили ми її десь, уніфікували від різних телепроєктів і студентських заходів. Тому розробили положення і вирішили ну, впроваджувати в такому пілотному варіанті цей проєкт. Дуже ризикували, не знали, як воно вийде, але ну, так, вселили багато нових таких інновацій і, в принципі, чуємо по відгуках, що проєкт вдався. Так? Тобто сама ідея поєднати культуру, спорт, музику, змістовне дозвілля, викладачів, студентів, все це вилилося саме в цей проєкт. Плануємо його традиційно, в принципі, щорічно. Можливо, десь буде змінюватися сам формат, але ми його потестували. Ну, я думаю, що він себе виправдав.
Фактично перший розважально спортивно-танцювальний проект, який ми здійснювали. Команда у нас була нова, тим не менше дуже був високий ентузіазм, і думаю, це посприяло успіху цього проекту.
Ну, в дечому ми перевершили, в дечому, звичайно, багато чого не вдалося. Хтось це не помітив, це помітили організатори самі, тому що були деякі задумки, які там фізично або там морально дуже важко було втілити. Так, в принципі, але ну, ми себе перевершили, тому кінцевий результат себе виправдав. Було дуже багато, звичайно, ми ризикували, основний елемент шоу творили наші учасники. Ми дуже переживали, що насправді хтось з них перший раз на сцені і перший раз, можливо, танцює на, на таку велику аудиторію. І це було дуже важко. Ми за них переживали ще більше. Коли вони танцювали, то, відповідно, ми їх підтримували, тобто і всі організатори, тобто, щоб справді не було якихось таких непотрібних курйозів. Ну і, звичайно, по організації ми думали, як справді глядачі сприймуть цей проект, тому що якщо порівнювати його з телевізійними такими національними продуктами, звичайно, тобто є різниця. Але провести щось на регіональному рівні в Закарпатті, в облмуздрамтеатрі це майже нереально. Зробити хорошу картинку, привести якісь декорації, це е, потребувало дуже багато ресурсів, затрат і взагалі, ну, ідей. Е, тому, в принципі, у нас ніби це все вдалося. На слідуючий рік бачимо помилки, будемо виправляти, тобто вдосконалювати. Головне, що глядачі сприйняли, тобто це на ура, тобто було досить цікаво побачити викладачів і студентів зовсім в іншому амплуа, та ще й, в принципі, в хороших постановочних номерах. Було хороше видовище, мені здається. Тобто не, не стандартне, не форматне. На, на відміну від традиційних проєктів, Там днів першокурсника, міст, тобто ми показали трошки іншу сторону.
Не було якогось шаблону, як це організовувати, яким чином, не було досвіду відповідного. І це було трошки також, ну, одна з таких важких сторін організації цього заходу. Багато разів приходилося все заново придумувати, і часто навіть і той же велосипед заново вигадувати, але тим не менше, тим, тим, тим краще буде, тим простіше буде наступного року, коли у нас вже є е, і ідеї, і досвід, і це все разом. Я сподіваюся, що буде призведе до ще більшого успіху наступного року.
Коли ми запускали цей проект, ми хотіли його робити в два-три тури. Це відразу, тобто ми ризикували, тобто хотіли, щоб пари вибували раз на місяць, хоча б три такі якби шоу і останнє фінальне. Ну ми не ризикнули, тобто було досить важко, треба було щось спершу зробити. Мабуть, на слідуючий рік ми попробуємо його трошки так е, розтягнути. Е, знову ж таки, по парах. Хтось сказав, чому так мало пар? Ну, типу, п'ять, хоча б були представлені сім факультетів в УЖНУ, і, в принципі, цього достатньо. Тобто, з кожною парою це, ну, це ефірний час, це дуже багато репетицій. Я думаю, що ми все-таки залишимося на, справді на, на, на цій кількості. Мабуть, ми б хотіли його зробити трошки такий, справді, ем, лайв-проектом телевізійним, тобто, щоб люди не просто прийшли на шоу, подивилися, поговорили і забули, а щоб під час підготовки всі спостерігали за тим, як учасники цим живуть, як учасники готуються, які в них проблеми, які в них негаразди, які і, тобто, що їх ну, чекає. Цього року ми спробували це зробити, ми десь і робили смс-голосування, робили, роздавали календарики, тобто пробували розказувати, але ну, не вдалося це. Мабуть, на слідуючий рік ми спробуємо це зробити більш якісно, щоб справді ну, вся студентська сім'я, тобто, спостерігала за тим, як тобто, відбуваються саме підготовки. Зараз, що цікаво відзначити, що дуже багато хто з учасників ну, досить стали популярними. Тобто навіть їх в місті зустрічають і кажуть, так і так, о, от я пам'ятаю, ти танцювала. Тобто навіть викладачі, вони для себе це сприйняли як хороший такий там, сторінку свого життя. Те, що цікаво було, ми знову ж таки хочемо зробити наступного року трошки, ну, може, професійніше кастинг, наприклад. Цього року не вдалося, тому що там була і сесія, і було багато нюансів, але я думаю, що цього року у нас учасників, бажаючих, особливо студентів, буде значно більше. Ми зможемо з нього зробити теж, запросимо журналістів, зробити так, ну, грамотний такий публічний кастинг, так, щоб багато хто хотів спробувати. Якраз що студенти ми мали на, на цей перший е- сезон, мали проблеми, тобто добирали студентів, шукали, там не вистачало одного хлопця, а от викладачі відразу, тобто кому ми пропонували, майже всі погодилися, тобто і до кінця дійшли до, до цього проекту. Сподіваємося, що наступний рік теж порадує нас своїми учасниками, тобто саме буде якісний відбір і віддача, тобто і буде досить хороше. Були пару ідей Від наших партнерів, давайте робіть щось схоже між вузами. Можливо, в інших вузах, не знаю. Тобто поки що започаткували це студенти УЖНУ. Я не бачу в цьому нічого поганого, щоб ми справді зробили таке регіональне, тобто шоу, тому що, в принципі, в нас є достатньо вузів, тринадцять філій в самому Ужгороді. Тобто є з чого вибирати, і хоча б буде, якщо кожна пара буде представляти е, хоча б один вуз, це вже буде досить е, ну, яскравіше. Ми не виробляли щось таке специфічне на, на ці декорації, ми використали звичайні, тобто у нас основні декорації це були, можна сказати, наші судді, які прикрашали сцену і постійно були в кадрі, так? Тобто ми для них просто використали офісні певні меблі. А от з покриттям це проблема. Ми, ну, пробували, ми зашили, скільки могли, зашили, зробили такий імпровізований танцювальний майданчик. Це було досить важко, і теж не скажу, що це професійне, як би сказати, таке покриття для, для танців. Взагалі, ну, не існує такого, і ми, ну, дуже довго думали, як це грамотніше зробити, щоб, і, можливо, на слідуючий рік. Ну, у Бліца є своє покриття, але воно суто лише для танців і суто лише без, наскільки я знаю, там на підборах не можна танцювати. Тобто воно дуже дороге, тобто ми виробили щось своє, в принципі, непогано виглядало, там десь скользило, десь від, від, відблискувало. Я думаю, що в принципі на наступний рік ми теж спробуємо уніфікувати саме покриття, щоб воно було картинкою трошки більше, ну, грамотніше це. Хоча цього року, ну, ми задоволені, я думаю, учасники так само. Ну, то, що ми могли зробити, це, це ми зробили. На, на такий студентський продукт ми, ну, оптимум.
Це було невідомо, що пішов, прийшов на кастинг, навіть не знаючи, що це буде впереді. Не думав, що буде настільки грандіозне шоу і таке в планах. А, підготовка проходила досить тривала, <laughs> важка, ну, і треба було жертвувати, жертвувати своїм часом, жертвувати силами. Е, ну, взагалі дуже, дуже сподобалося, дуже багато приємних вражень. Також дуже хороший вплив при е, того, що познайомився з дуже багатьма хорошими, приятними, позитивними людьми. Е, тобто інші учасники. Порадувало те, що в нас не було такої, можна сказати, конкуренції між учасниками, були дуже дружні, е, співпрацювали в місті, разом допомагали одне одному. Сам виступ, виступ дуже сподобався, особливо отримувати цю віддачу від публіки, оплески і перебувати на сцені під час танцю, показувати на те, що ти вмієш, і обіграти свій образ, це стоїть того, щоб піти на кастинг і попробувати свої сили.